Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні на встановленні захисту двигуна був такий автомобіль, як Mitsubishi Space Star. Дивіться, машинка приїхала зовсім без захисту двигуна, бо старий захист десь дівся, десь вже загубився. Ми встановили йому залізний захист, на котрому були вже вигини, ребра жорсткості, вентиляційні отвори. Хочу вам показати, як ми встановлювали цей захист двигуна. Все збереглося по штатним отворам, встановилося і стало дуже просто і дуже легко. Людині сподобалось, нам сподобалось, і я впевнений, що і вам сподобається, коли ви позвоните до нас і замовите такий же захист двигуна. Дякую.